О, ура!
Родина Чернишенко роздивляється свою нову квартиру. На неї багатодітна сім'я чекала цілих 12 років. Весь цей час батькам з трьома дітьми доводилося винаймати житло.
Це просто супер. Емоції просто, хочеться просто плакати від щастя.
Трикімнатна квартира простора, понад 100 квадратних метрів. Батько радіє, тепер у кожної дитини буде власна кімната.
Квартира здорова, раді. Ну, будемо ремонт якось робити.
Квадратні метри родина придбала за програмою «Доступне житло». За квартиру внесли 70% вартості, 30% сплатила держава.
Отримати таку державну субсидію можуть ті громадяни, які потребують покращення житлових умов та перебувають відповідно на квартирному обліку. Сім'я має проживати в таких умовах, де на кожного члена сім'ї буде припадати менше 7,5 метрів житлової площі.
Друга умова – родина має заробляти не більше 25 тисяч гривень, це для столиці. В цілому торік завдяки державній підтримці квартири отримали майже 7 тисяч українських сімей. Нині в планах реалізувати ще один привабливий проект – оренда житла з правом викупу.
Є домовленості з китайською стороною щодо виділення близько 18 мільярдів доларів на реалізацію цієї програми. Для її виконання міністерством вже відпрацьовано з територіями 43 земельні ділянки. Ми плануємо в 2014 році ще 10 земельних ділянок підготувати для реалізації програм і доступного житла, і оцієї нової програми будівництва під оренду з викупом.
Загалом цьогоріч на житлові програми в проєкті бюджету передбачено майже 50 мільйонів гривень. Утім, цифру планують збільшити через велику кількість бажаючих. Олена Сіренко, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».